Доброго дня, сьогодні 15 червня, і вже під вечір я вирішив обробити сад і заодно город. Які культури, чим, зараз розкажу. Значить, кілька днів тому я вже обробляв виноград до цвітіння, але не пройшло півчаса, як пішов дощ. Причому гарний дощ, ливень. Ну, звісно, що результат відповідний. Там я приміняв препарат Кларк, це проти мільдю, оїдіуму. Все в одному, скажімо так. Але так як виноград мене пізно тронувся і почав відходити після приморозка, то він іще навіть не цвіте, тобто можна зараз повторити, але препарати буду вже зовсім інші брати. Зараз дощі йдуть і, ну, більш актуально зараз така болячка, як мільдю. От я зараз хочу проти мільдю обробити, а вже після цвітіння я буду обробляти проти оїдіуму. Там візьму другі препарати. <clears throat> Я вже <clears throat> недавно обробляв, тому це для мене не актуально, але якщо хтось хоче обробити, то можна взяти препарати, ну, такі як ну, Тіведжет, там на основі сірки. Але це коли він діє, коли температури високі, більш актуально. Я буду брати <clears throat> такий препарат, як Шавіт. От він якраз мільдю, парша, можна яблука, груші обробити. І чим мені цей препарат <clears throat> ще подобається, він проти фітофтороза на томатах. Томати, картопля. Тут 40 грам, <clears throat> десь 20 грам на 10 літрів. Ось я буду брати <clears throat> на 16 літрів, от якраз візьму десь 35 грам, відмірю. Ось, щоб два рази бачок не заливати. <clears throat> Так, це мене я буду обробляти виноград. І заодно винограду не багато в мене там. А заодно пройдуся томати і картоплю від фітофторозу.
Так, і проти шкідників там жук колорадський і, ну, інші шкідники, от препарат хороший Ампліго. Теж добавлю. Ну, в якості прилипача <clears throat> в мене буде от плантатор, тут і ще підживлення позакореневе. Різні мікроелементи, амінокислоти, фітогормони, вітаміни. От те, що потрібно зараз нашим рослинам. Ідуть дощі, там вимиває залізо, азоту не вистачає в ґрунті, листя жовтіє. От якраз підкормимо. Ну і я ще такий препарат візьму, це вже другий раз я буду обробляти. Це Темпо від білокрилки. Попелиці, білокрилка, от те, що якраз капусту зараз шкодить і дуже важко з ним боротися. Оця білокрилка вже другий рік дістає всіх, і <clears throat> інші препарати просто не діють. От прилипач візьму і цей препарат і оброблю. Подивимося, який буде результат. Ось, можливо, ще прийдеться через неділю повторити. Так що от зараз я бачу, доща не буде, наче. Ну тоді я теж бачив, по інтернету не передавало дощі і хмари не було. Не вспів обробити, як півгодини пішов дощ. Тому, ну, сніг хмарно. Ну, буду сподіватися, що все буде гаразд. Так, ну ще покажу маску захисну. Замовив з Китая. 200 гривнів. Всього-навсього. Чи мені зручна? У мене є непогана маска, але там треба очки вдівати. Ну, іноді це не зовсім зручно. А тут ось все в одному. Якраз міряв непоганий розмір. Не запотіває. Ось чудова маска. Дуже подобається. Ну, якраз провірю. Випробую її. Так, ну ще два слова по Юпітеру. <clears throat> Значить, у мене Юпітер я саджанці сам робив. І він на власних корнях. З запиленням проблем немає взагалі. Чудово запилюється. От і торік, і позаторік, ну завжди. А була в мене прищепа от Юпітера. Я, здається, на Лідії, да, на Лідії прищеплював. Ось там запилення було, ну, відсотків 40, десь так, навіть, може, навіть менше. Тобто, от, хто буде цей дуже чудовий, хороший сорт, як на мене, один з кращих для любителів. От, Сажати, то все-таки от, ну, щоб на власних корнях був саджанець. Тобто прищеплювати Юпітер на щось, ну, це не варіант. Ну, це мої такі думки, спостереження. Оце п'ята ранку підгортаю картоплю тут на городі. І от у мене такі друзі.